Всім привіт! Ви на каналі Аніманія. Мене звати Рома, і це моє перше відео. Я вам покажу, як зробити дуже легку анімацію. І, дава... і давайте ми будемо вже починати. Спер... Спершу я б хотів сказати, що я в додатку Flip a Clip. І давайте почнемо. Рис- Малюємо круг. Невеликий. Робимо, робимо другу, другий кадр. Робимо круг трішки нижче. А, а потім ми робимо круг, як він доторкається нашого екрана знизу. Малюємо ось такий овал. Потім ми малюємо круг, як на, друг, на другому кадрі, а потім на першому. Потім ще потім ми малюємо, як наш круг доторкається до нашого екрану тільки вже з, з верху. Малюємо. І ви можете це повторити трішки до, дольше. вісімнадцять хватить. І ось ми можемо дивитися. Ось вам і анімація. Вона дуже проста. Всім до побачення. Мене звали Рома. Ви були на каналі Аніманія. Будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Ем, я буду випускати більше таких відео з анімацією. Ну, всім до побачення!